На опалювальний період дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років житлову субсидію перерахують автоматично усім, хто вже є отримувачем, навіть якщо в літній період вона була нульова. Звертатися нікуди не потрібно. Від пенсійного фонду автоматично призначена субсидія на опалювальний період.
Для розрахунку субсидій на опалювальний період будуть братися доходи для всіх громадян з першого січня по тридцяте червня. Для пенсіонерів буде братися за основу пенсійна виплата за серпень місяць. У червні місяці уряд прийняв зміни, якими передбачено, що житлові субсидії відтепер для громадян, які виховують самостійно дитину до шести років або дитину з інвалідністю, призначається навіть у тому випадку субсидія, якщо відсутні доходи менші за мінімальну заробітну плату, або якщо сплачений єдиний соціальний внесок менше, ніж від прожиткового мінімуму. Це та норма, яка дозволяє розширити коло отримувачів субсидій. Також може призначатися субсидія, якщо будь-хто із складу сім'ї домогосподарства має у в себе у власності інше житлове приміщення, яке набуте як спадщина, але лише для пенсіонерів, для людей пенсійного віку. І в тому випадку, якщо це житло не здається в оренду. Змінилася також норма, що при призначенні субсидії до складу домогосподарства включаються всі особи, які зареєстровані і задекларовані в житловому приміщенні, крім осіб, які перебувають за кордоном більше ніж шістдесят днів. І е, при цьому їх доходи, як членів сім'ї особи із складу домогосподарства, також не включаються. Раніше це була величезна проблема, у багатьох родин складалися такі стосунки, що треба було доказувати, щось вирішувати. Тепер це питання врегульовано законодавством. Разом з тим, субсидія, як і раніше, не призначається, якщо будь-хто із членів сім'ї домогосподарства або зареєстрованих у цьому домогосподарстві не працюють, не навчаються, не сплачують єдиний соціальний внесок і не перебувають на обліку в центрі зайнятості. Тобто, якщо в складі родини, яка звертається за субсидію, є хоч один, хоч одна особа, Яка не навчається, не працює, не сплачує внесок, не перебуває на обліку в центрі зайнятості, питання про призначення субсидій відразу відпадає. Тому дуже рекомендую всім цю норму переглянути і для себе зробити висновки. Також, як і раніше, якщо у власності є більше, ніж два жилих приміщення, <clears throat> також не призначається субсидії, крім якщо є друге приміщення на окупованій території, якщо є приміщення непридатне для проживання, якщо приміщення у сільській місцевості, також може бути призначено. Якщо людина має транспортний засіб не більше п'яти років випуску, також не має бути права на субсидію. Якщо є більше ніж один транспортний засіб, більше ніж п'ятнадцять років, також не має права. Якщо людина здійснила вартісну покупку більше ніж п'ятдесят тисяч, і якщо на депозитному рахунку перебуває сто тисяч і більше гривень, також ці люди не мають права на призначення субсидій. Загальновідомо, що субсидія призначається особі, яка зареєстрована у житловому приміщенні і яка звертається як представник сім'ї. Проте отримати державну підтримку у вигляді субсидій на житлово-комунальні послуги має право також людина, яка проживає в орендованому приміщенні за фактичним місцем проживання. Для цього потрібно подати договір оренди. Але для внутрішньо переміщених осіб призначається субсидія в орендованому житлі навіть без договору оренди. Але хочу зазначити, що може бути призначена лише одна субсидія або за місцем реєстрації, або за місцем фактичного проживання. Ми з першого грудня передали призначення і виплату житлових субсидій за рішенням уряду органам пенсійного фонду. Зважаючи на те, що в місті може виникнути соціальна напруга, сесія міської ради за дорученням міського голови Ірини Плетньової прийняла рішення, яким залишила за управлінням праці та соціального захисту населення Уманської міської ради право приймати документи для призначення субсидій. Тому у кого виникне потреба здати документи, бо для тих людей, у кого не було призначено субсидії з першого травня або в кого не було у нульовому розмірі, потрібно здавати документи, писати заяви. Написати заяву можна в управління, ми всі інші документи запрошуємо із тих баз, які є сьогодні на рівні держави.
За детальною інформацією необхідно звертатися в управління праці та соціального захисту населення, кабінети номер один, два, три, чотири, телефон три сімдесят два дев'яносто два або мобільний нуль дев'яносто сім п'ятсот три сорок один п'ятдесят дев'ять.